Hello. Дивіться, де я. Отакий от ранок понеділка. Понеділок, дванадцята година дня. Я кайфую на пасіки. Даже ця жопа со мною тоже кайфує. Я вам малюю сердечко. Сьогодні вівторок, десь плюс-мінус шоста година вечора. Е, хріновий трошечки день, ну, півдня, бо ніч була просто жахлива. Я не спала практично всю ніч. Першу половину ночі я не спала, тому що у нас сусіди наче заривали просто в асфальт когось, я не знаю. Плюс ще стіни такі, ну, коротше. Потім о четвертій ранку ми сиділи в паркінгу, бо було дуже гучно до п'ятої тридцяти ранку. Ну і потім ви розумієте, так? Боже, та проїдь уже, господі! Звук такий, страх просто. Ем, що? А. Да, і я нічого не встигаю, не виспана, таке щось в голові дуристика. Цілий день себе настраюю, привожу до, та-, до тями, ну таке щось. Е, одні какие-то недочоти в цьому дні. Зараз іду на нову почту, відправлю посилки, е, бо забув друг у нас посилки, с-, ну, свої речі. Ось. А, а які ще недочоти? У мене закінчився мій шампунь, що мені призначала трихолог. Взагалі вже все позакінчувалось, блін. І я купила, ну, в аптеці аптечну шампунь. Діло в тому, що я йшла тоді за Деркос, це шампунь така аптечна. Е, вона колись мені також призначала трихолог, е, але дуже-дуже давно, типу. І просто що дуже зручно, що в аптеці я знаю, що вона є. І мені, мене переубідила, типу, аптекар, ось нова фірма, там гарно вичищає, прям вообще, там якісь кристали, вітаміни.
Вибачаюсь. І я повелась на цю дуристику. Купила... Це ж Гагарін Плаза, да? Е, купила шампунь. Потім покажу, по можливості вставлю тут фотографії. Взагалі не вичищає голову. Представляєте, я шість, шість разів помила голову. шість. Ноль. Вообще просто. Вообще. Як так? Причому, що я робила пілінг. Ну, от ви бачите, що происходит? От просто зрозумійте, ну це якийсь треш. І да. І все, я вже хочу в Київ. Все, вже все кричить мені, що потрібно їхати в Київ. Фух, все, на связі, братва. Колись зніму вам щось.
Море пройду.
Добрий раночок. Сьогодні середа, одинадцята година ранку. Я добровольно прошляпила всі можливості займатися спортом. Чого? Е, тому що на цій, на цьому тижні вже стає жарко в цей час, коли я просипала, ну, прокидалася на минулому тижні, там в одинадцять, в дванадцять я виходила з дому на заняття. Ось, і е, вже зараз, іди сюди, іди сюди. Зараз ми пройдемо через такі штучки, бо там собачки, які всього на світі бояться, поэтому ми трошки скоротим путь. Е, і, короче, що? Е, да. Що я ж сказала? А, на минулому тижні я прокидалась в такий час, десь о десятій, об одинадцятій ми виходили е, на двір, і все було класно, займались. А зараз е, дуже стало жарко, і вже просто неможливо виходити займатись, тому що я зараз ось вийшла з Бубликом гуляти. Ось він. І мені просто жарко, неймовірно жарко. А уявіть, якщо я буду займатися, буде ще жарче. Поэтому я така думаю, знаєте про що? Ми на цьому тижні вже виїжджаємо в Київ. Наконец-то. <laughs> Я вже засумувала, якщо чесно, на цьому тижні вже засумувала за домом. Ось, і я думаю, якщо ми виїжджаємо на цьому тижні, може мені не займатися, зробити собі таку відпустку від спорту і трошечки, ну, так скажем, на повну відпочити тут, на морьке покупатися, позагорати.
Я оце думаю, зараз я реально так і зроблю. Буду отрываться по повній програмі. Ми ще сьогодні поїдемо в одне прекрасне, чудове місце. Я вам потім покажу. І я там теж як оторвусь. Ну, коротше, дивіться, не перемикайтесь. Так, ну що, я вибралась на пляж. Я вибрала, що я не буду займатися сьогодні спортом. І взагалі на цьому тижні не буду займатися спортом. А, тому що ми виїжджаємо в п'ятницю вже до Києва. Думаю, останні дні проведу на релаксі, на відпустці все ж таки. Я знову покажу вам ці види. І також взяла собі сніданок, книгу, авокадо тост з лососем і лате на безлактозному. І буду зараз кайфувати від цього життя, ловити останні хвилинки, годинки на пляжі. Так, ну що, я назагоралась на пляжі. Тепер ми приїхали на секретне діло, яке я вам казала, що розкрию потім. Ми приїхали на привоз. І щас, бачите, сумки повішали на видне місце, щоб бути бдительними. І зараз просто як будемо отриватися, як будемо шукати якісь шматели, шмоточки, просто one love. Так, привоз у нас закінчився. Е, щось я нічого там такого не знайшла, хоча очі розбігались, але щось я хотіла якісь босоножки собі прикольні якісь знайти або шльопанці.
Со всех сторон. Да-да-да, да, да. Да я выкупаю, я как раз тормознул сюда, чтобы вам не лезть туда, если может, там люди занимаются, там не твое дело.
Ну, там нічого такого не сподобалось мені.
Все четко.
Ні, були там одні е- ексклюзивні, я би навіть сказала, босоніжки. Але кольору не було мого розміру, коротше, в тому кольорі, який підійшов би.
Ага, ага.
Ну, коротше. Да, тому я купила юбку і купила маєчку. Все.
По свободе.
Йдемо зараз щось кушати.
Ну да, понятно. Не.
Добрий день! Сьогодні у нас четвер, а дванадцята година, практично дванадцята година дня. Я в такому платічці прогулочному. Ми з Бубликом погуляли. Я приготувала собі сніданок, зараз буду їсти. І знімаю вам вже останній день в цій квартирі, тому що завтра ми вже виїжджаємо в Київ. Нарешті. Нарешті, нарешті. <laughs> Так, ось у мене такий сніданочок тут. Морепродукти, яєшня, трошки підгоріла, але нічого, тут така просто сковородка. Хлібці ще, там смаколики на всяк випадок. Шоу дивлюсь на YouTube, бублик тут вже погуляний у нас. Трошечки в квартирі такий безлад, бо ми вчора тут вирішили дивитися фільми з таким прекрасним видом. Да, вже останній день тут, дивлюсь на це море. Ех, будемо зараз збирати речі, відправляти поштою, новою поштою, бо їх дуже багато. Всі мої триста-п'ятсот тисяч образів, які я брала з собою, їдуть назад, так і ні разу не одягнувшись. <laughs> Да, ось такий реалії жінки сучасної, як то кажуть. Да, так що сьогодні відправимо речі новою поштою, а завтра налегке, так скажем, поїдемо на Київ. Вже скучила я за своєю квартиркою улюбленою, малесенькою моєю світлою. А, скучила вже за всіма друзями, за своїм життям, ритмом життя, який був в Києві. Тут такий в мене був налегке, на розслабоні, такий, знаєте, курорт. Прикиньте, я місяць, півтора місяці я пробула в Одесі. Ла-ла-лі-ла-ла-ла-лай. <laughs> І мені дуже повезло, що це був початок сезону літнього. Я тут вообще шиковала, тут ще нікого не було. Я собі, боже, ну це вообще отдых мрії. Уявляєте собі? Я ні, не уявляла. <laughs> Пішла збиратися. Їсти і збиратися. Пока! Я вибачаюсь, але що це за нашествие е, цих божих коровок? Це просто подивіться на це, і вони там літають, походу. Так як їх так багато, як мух. Це що таке? Охренеть. Ви це бачите? Боже, не кажіть, що це якийсь апокаліпсис. Я вообще не розумію, це щось це... Це що таке? Ну скажіть, що я не схожу з ума. Будь ласка.
Все, чоловік мене заспокоїв і сказав, що в Одесі це норма, типа, що тут завжди така велика кількість божих коровок, бо тут такий воздух і така влажність. Я перелякалась, просто <laughs> чесно, я думала, це якийсь, блін, новий вид травки нашого народу, я не знаю. Це капець. Ну, чоловік сказав, щоб я не хвилювалась, ну їх просто на вулицю, ну, блін, от телефон не передає вам е, такої кількості. От, знаєте, типу, їх прямо на вулиці, ну, дуже багато, я не знаю, ви не бачите, звісно, телефон замиває. Типу, вони літають, немов ем, мухи біля, знаєте, оці липучки для мух? Їх, е, вони обліп, обліплені і літає ще багато біля цієї липкої штуки мух. Оце зараз така кількість на вулиці. І це там не тільки біля мене, це я їх бачу там десь аж, ну, за двісті-триста метрів від. Просто як мошкара якась. Так, ну що, я прийшла провести останній вечір на пляжі. А я хотіла покупатись, позагорати, але сонечко зайшло і на морі шторм. Вода грязненька, але нічого, я, в принципі, і так полюбуюсь. Мені було тут дуже добре. Я довольна. Всім hello! Я знаєте де я? А я в Києві. Якщо ви бачите, що я одягнута так тепло, пожалуйста. Це означає, що я де? Я в Києві, звичайно, бо в Києві що? Бо в Києві осінь, а не літо. <laughs> Таке враження, що я десь з Мальдів приїхала в Україну. <laughs> Взагалі в Одесі погода дуже сильно відрізняється, і я би вже в такому наряді в Одесі п'ять тисяч раз спітніла і впала в обморок, і взагалі загубилась би в цьому світі. <laughs> Тут же я б, знаєте, ще б накинула зверху щось, бо дійсно дуже прохолодно. І з цим шуткувати не можна. Бо я з Одеси їхала в такому платіжці легенькому, думала, що тут все так кайфово, як і в Одесі. Вийшла вигуляти на двір Бублика, ну, в машині ми коли їхали, а, я чуть не дала просто дубу, бо дуже-дуже холодно, і це треш контент. Ось так. Боже, тут понаривали всього на світі, вже не пройдеш.
Що ще я хотіла з вами поділитися? Я п'ю лати на безлактозному, була в ветаптеці, купувала бублику його проти алергії корм. І зараз йду назад додому, перевдягнусь, бо щось, щось мені не дуже подобається е, комфорт. Щось не дуже подобається мені ці кросівки, треба пере-, переодягнути. Ось, і піду ще за продуктами, бо в холодильнику просто в Києві повішалась криска, мишка в холодильнику і все. І каже, що, типу, варіантів ніяких нет. То я схожу в магазинчик, накупую продуктів. Можливо, сьогодні будуть гості у нас, друзі прийдуть на вечерю, а можливо і ні. Це вже все залежить від них. Наше діло предложить, як то кажуть, їх діло відмовитись. <laughs> Завтра також є невеличкі плани. Все буде залежить також від певних людей. Я то завжди відкрита до любих пропозицій, ви ж мене знаєте, я за любий двіж кіпіш. Ось, а там вже будемо дивитись, як у інших людей отримується. Все, я вже в Києві назавжди, все, вже ніяких командировок, путешествій. Ось моя командировка чи відпустка в е, довжиною півтора місяці завершилась. Мені там було дуже добре. Можна вже перематувати на осінь. <laughs> Та шучу. Ну, звичайно, треба ж і київським також привезти літньої погоди. А то в них тут чисто осінь якась. Треба розшевелити этот движ. Так що давайте, пишіть в коментарі. Давайте збиратись, давайте двіжувати, давайте щось придумувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте, що це допомагає просувати мої відео. Дякую. Всіх цьомаю. Добрий день! Так, сьогодні субота, а, десь, я не знаю, яка година вечора, п'ята десь година вечора. Я вийшла з бубликом, щоб він сходив в туалет, попісяти, покакати. І вийшла за продуктами, бо у нас сьогодні дівічник, так як наші е, мужчинчики, чоловічки пішли відпочивати чоловічою компанією кудись. У них мальчишник, вони нас з собою не взяли. Тому ми домовилися з дівчинкою, що будемо з нею також дівич вечір проводити. Вона взяла кальян з собою. Я ось ходила в магазин за винишком и дополнение к винишку э, закусить, так говорится. И сейчас у нас будет girly girl терапия. Веду Бублика домой.
І будемо кайфувати від цього життя. Привіт! Сьогодні неділя. Я не знаю, скільки часу, бо я просто до сих пір в піжамі, вже, мабуть, може, під вечір. Ми цілий день вдома замовляємо доставку, дивимося серіали, фільми. І просто подивіться, що за вікном. двадцять друге червня на дворі. Я хочу тепла, я так привикла до тепла в Одесі. Це просто як дві наче різні планети. У мене вже окуляри навіть в краплях. Добре, пішла я ховатись. Не подобається мені ця погодка. В доміку уютній. Пока!
Have a uh, стены, шпаклевка.
Oh, oh, the ремонт, ремонт, moving, uh, um, uh, cleaning up, uh,
Yes. Uh, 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 it's called it's called like uh, in Ukrainian uh, word. Yeah. Uh, yeah, first to, to
ремонт, re, re.
Ми вже на дворі. Ми вийшли з Бубличком трохи погуляти. Ливень вже закінчився, тому це класно. Але не класно те, що повилазило дуже велика кількість комарів. І я вже чухаюсь, мене вже кусають, бо я для них сладка булочка, сладка кровушка. І по стандартику, як зви-, як зазвичай, літо настає, Ілона вся погризана, покусана, розчесана. Ну, це, типу, в мене стандарт, я вже цьому не дивуюсь, приймаю це вже. А, що ще вам такого розповісти? Я в telegram-каналі вже похвасталась, до речі, дівчатам, що я трошки схудла. Помітила я це через свої штани. Я їх купувала, <laughs> е, купувала буквально, може, місяця три назад чи чотири. Е, і вони на мене зараз дуже здорові. От. Надіюсь, що так буде і далі. Я їх буду продовжувати носити. Буду така в стилі оверсайз. <laughs> Але, да, я цьому дуже сильно радію. Ось, ще з таких новин, навіть не знаю, що вам сказати. Йди сюди. Іди сюди ко мне. Не хоче. Не хоче з мамкою зніматися.
Е, що ще такого? Та й, в принципі, по планам у нас далі ми... Е, щас чоловік підстрижеться, в барбершоп пішов, ми погуляємо з Бубликом, потім підемо за вкусняшками, як завжди, і продовжимо, е, заляжемо на, на дно в наше ложе і продовжимо перегляд фільмів, і продовжимо наш недільний сімейний вечір. Що ще можу такого вам сказати? Та й, в принципі, все. Завтра, надіюсь, я вже повернусь до тренувань, до режиму, дивлячись, яка буде погода. Е, та й, в принципі, на цей, на цьому тижні все, що могла, вам розказала. Можливо, трошки маленький на цей раз пов-, е, получився влог, але, але маємо те, що маємо, правильно? Тому я дякую вам за те, що ви зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає просувати моє відео, мій влог. Я вам за це дуже сильно вдячна. Всіх ціную, всіх, хто зі мною, люблю і дякую. Муа. Гарного дня, вечора, ночі, дивлячись, в який проміжку, в як, в якому проміжку ви дивитесь це відео. Па-па!